Привіт-привіт! Зимовий івент е, вже, вже позаду. Вирішила, ну, зробити, підбити собі такі, такі собі підсумки. По суті, я починала грати там якийсь е, місяць, місяць тому, коли він, ну, по факту і почався. Ну, я ще не бачила, я насправді ще навіть не заходила в гру, не бачила цієї зеленої, зеленої атмосфери. То вирішила так записати, е, записати свою озвучку на відео, поки в мене ще свіжі емоції, скажімо так. Е, тут я на відео бігаю, це моя остання, <clears throat> остання буря, бігаю як ненормально, е, щось там, <laughs> щось там шукаю. Ну, коротше кажучи, е, трохи буду я сумувати за, за цим, <clears throat> за, ці, за, за цією зимою, за цим снігом, за цією атмосферою, за цими хрюшками. Тому що я, я повторюсь, я починала з цим всім, і в мене, виходить, якась от е, особлива, особлива склалася і любов, і страх до всіх цих монстрів, цієї атмосфери. Окреме, е, окреме питання — це про артхантінг, це, це дуже-дуже класно. Це реально дуже класно, і в мене просто, мені не віриться, що я от з того, що я починала гру з, умовно кажучи, там голої п'ятої точки, де я бігала просто від цих кабанів, шавок, упирей. Ні, ну упирей там на початку не було, але все рівно кабани, кабани, шавки — це для мене був якийсь нереальний, нереальний страх. Окрема любов — це криси, звичайно. І зараз до того, що я вже дійшла, а я вважаю, що я, в принципі, вже якби по ресурсам, по, по, не по ресурсам, по своїм, по своїм можливостям вже трошки на іншому рівні. Я назбирала собі, назбирала, назбирала собі бурят. Я бігала просто як ненормальна, мабуть, ну, тижні добрих півтора бігала, збирала ці маячки. Тому що раніше я видивлялася, видивлялася арти просто, просто так. Бігала, збирала, збирала ці маячки, я собі скрафтила такий цей сканер, купила, точніше, в даному випадку не скрафтила. Це супер, якби топ. На сьогоднішній день у мене топовий дробовик, це Protecta. Дякую моїм друзям, які грають, які розказують в принципі, в принципі про найбільш профітні штуки в даній грі. І я думаю, що, можливо, якби я ем, Якби я це все робила сама, е, ну, виключ, виключно сама, я маю на увазі, що розбиралася там з механікою цієї гри, з цими, з цими всіма приколами, то було би набагато, е, набагато довше. А так мені, ну, якби, да, знову ж таки, дякую за те, що, за те, що підказують, що на це варто звернути увагу, на це не варто звернути увагу. Звичайно, що я це роблю як, якби сама, я вирішую сама, що, що мені збирати там і так далі. Е, але, але це круто, це на даний момент, повторюсь, це е, бурят, це Protecta. Protecta просто от вирішує, я зараз на ці, на ці полянки вибігаю, там монстри, не монстри, Рубецький, Рубецького, до речі, я називаю це Рубецький це упирі, якщо хто пам'ятає першу, першу сюжетку, там, власне, цей от професор, професор Рубецький, він проводив там якісь експерименти і доекспериментувався до того, що він перетворився на цього упиря. Тому я якби всіх називаю, о, я тут віхер підняла. Біленький, правда, але все рівно на відео. А, тому я іноді називаю упирів Рубецькими, щоб для тих, хто не дивився мої відео, мої стріми спочатку, щоб розуміли, хто такий взагалі <laughs> Рубецький і до чого, до чого я його <laughs> ліплю постійно, тому що в мене є там якісь різні такі словечки цікаві. Що, в мене є, в принципі, непогана научна броня, потрібно якби качатися, качатися далі, збирати, збирати ресурси, ясне діло, що прокачувати, прокачувати бази і намагатися, намагатися зібрати щось набагато крутіше, тому що в мене є дуже круте, е, крута ідея для артхантинга, це е, чорний об'їзд, якщо я не помиляюсь. Я туди ходила декілька, декілька разів, але в мене е, моя научка, вона витримує тільки зовсім малесенький радіус цієї локації, тому я там особливо нічого не досліджувала. От в мене є зараз, е, зараз якби основна ціль буде, я думаю, що це е, наукова, класна наукова бронька. Е, на момент запису даного відео я буквально перед цим я скрафтила собі вже е, автомат, якби фінальний по гілці, який іде вже перед ефенкою, е, тобто перед тими автоматами, які вже йдуть за сиворотку. З сиворотками там в мене окрема історія, в мене зараз тільки є м- задачі, за, за, задачі недільні. У мене немає щоденних задач, тому що в мене немає четвертого рівня четвертого рівня бази Зарі. Я її докачаю, там трошки легше буде качати сиворотку, ну, якби рухаємося в тому напрямку. Я думаю, що все буде нормально, що я собі скрафчу цю е, научну, научну броньку, далі, далі будемо там рухатися по автоматам, там цьому, цьому всьому. Взагалі дуже важко якби розбиратися з, зі всією механікою цієї гри, тому що тут її дуже багато. Тут дуже багато цієї всієї штуки. Я от сиділа, розбиралася з проточкою, я от ну, купила собі цю протекту, збартерила, точніше, цю протекту, з проточ, проточила її на плюс сім, там якби свій кусок, кусок здоров'я <laughs> потрібно на це потратити, щоб розібратися, розібратися, як взагалі робити, робити цю всю штуку. От, ну, я думаю, що я, в принципі, рухаюся в правильному напрямку. Ем, ще, ще що хотіла сказати, з відносно, відносно того, за чим я точно не буду скучати. Я не буду, ребят, я чесно, я не буду скучати за сюжеткою. Сюжетка в даній грі, вона мене вбила повністю. Це далеко там не перша, не перша гра, в яку я граю, яку я проходжу. В принципі, я якби це все діло люблю. Але тут сюжетка це, це просто якийсь капець. Е, логіка кульгає наглухо. Механіка дратує наглухо. Персонажі е, теж, теж драку, др, др, дратують. Цей шаман ганяв мене по м, цим всім полянкам. Не полянкам, а по, всім, по, по, всій, по всій карті, просто як, як я не знаю, як навіжений. Е, але сюжетку я мусила пройти. Я мусила пройти, тому що я так розумію, що після якогось там чергового оновлення, для того, щоб вступити, е, приєднатися до якоїсь групіровки, саме потрібно закрити сюжетку. Я сюжетку закривала чисто заради цього. Тобто я е, вбила, м- бігала, так, бігала по завданням цього дурнуватого, притрушеного, ненормального шамана, його корішей, вбила цього ненормального стража, чи як там звали цю е, радіоактивну черепаху переростка на арені, е, страж, страж, здається, чи хранитель, чи щось такого от плану. Ну, я, я думаю, що люди, які грають в цю гру, вони прекрасно розуміють, про яку я потвору взагалі розказую. Е, далі розібралася з моргом. Ой, другий віхер, другий віхер на, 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 на відео, клас.
Е, потрапила. Розібралася з цим моргом. Морг мене теж, до речі, дістав, дуже сильно дістав, при тому, що я його там до того, до того, як в нас з ним виникла якби фінальна сутичка, я його зустрічала там всього-навсього кілька разів, але він мене теж дістав, і, коротше кажучи, персонажі, персонажі всі дратували. Е, були там єдине, єдине кілька, кілька персонажів, прикольне, блін, я вже не пам'ятаю, як цього військового звати. На початку, на початку гри, Лапін, мені здається, на початку гри, на початку ще сюжетної лінії, там є е, варіант е, допитувати і, і не допитувати військового. От я його не, не допитувала, він в результаті мені допоміг. Лапін, мені здається. Ну, я можу помилятися, я ж кажу, що я її так, я її, в принципі, частково я її скіпала, цю всю сюжетку, ці, ці діалоги. Частково мені таки цікаво було послухати, що, що вони там розказують і звід, звідки це все, але деякі квести в мене, в мене викликали просто настільки, навіть, навіть не якусь, не, не якусь там, я не знаю, тривожність там, чи складність, вони в мене просто виникали, викликали злість, тому що вони абсолютно нелогічні, і я не можу зрозуміти, як вони взагалі пов'язані з даною грою. Тому те, що стосується, стосується зараз наступної сюжетки, я така, типу, ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, мені це, мені це не цікаво, мені не цікаво, хто там хазяїн тої зони, я якби відео там попереднє дивилася, е, це все, це все зрозуміло, що там, але мені не цікаво. От я її просто відклала в дуже довгий ящик, і я думаю, що я до неї повертатися не буду. Якщо е, не буде ніяких апдейтів і реально не потрібно буде це все проходити, я на неї повертатися не буду. От такі в мене, до речі, цікаві методи піднімання артефактів бувають. <clears throat> Ну, на відео видно, що я там лягаю в якихось карколомних, карколомних цікавих позиціях, але іноді і так от потрібно, тому що ці аномалії дуже засасують. Ну, це я так, це я відволіклася. Е, бурі. Те, що стосується бу- бурі. Е, чесно, дуже класна тема. От реально дуже класна тема, бо е, на ній можна непогано було піднятися е, в фінансовому, фінансовому плані. Я, е, в принципі, за допомогою, за допомогою бурь, плюс виброси, плюс моя стратегія стояння там на застої, на цьому всьому, е, я заробила там своїх перших десять мільйонів. Я вже частково там витратила їх. Я собі покращила, е, по, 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 апгрейднула, скажімо так, свого персонажа. Я там купила арти, е, трошки покращила швидкість, в мене там все в рюкзачку вже валяється. Е, плюс, в принципі, плюс я собі могла спокійно купити оцю от наукову броню, щоб лазити на, на, на шахти в яму, я її називаю ямою.
І, і, і що? І, в принципі, все. І я маю на увазі в тому плані, що досить фінансово незалежна. При тому, що раніше, до того, як я дійсно зібрала цей сканер, я собі бігала отак от по полянкам і видивлялася, видивлялася арти голими очима, і тим не менше я, ну, досить, досить успішно це робила. Що, що ще, що ще? І з, по, взагалі по, по, по бурі, що я хотіла ще фіналізу, фіналізувати, що от в цей день, коли знімалося дане відео, я, на жаль, не поставила, не поставила запис О Б С-ку, це була, от, виходить, передостання буря. Я знайшла зелений е, віхер і знайшла зелений морозець. Е, я їх відклала, тому що є така теорія, що після цієї всієї бурі і цього всього зимові арти будуть трошечки виростати в ціні. Будемо якби цю теорію перевіряти, будемо дивитися, якщо я навіть десь по фінансах просяду, я думаю, що нічого страшного. Ми же бізнесмени, правильно. <laughs> Вчимо фінансову грамотність на основі гри. Е, так, по даному, по даному відео я тут бігала на домашній локації, мені було, в принципі, якби не дуже цікаво десь далеко відбігати. І я, в принципі, якби на цій домашній локації завжди нормально в плані фінансів е, все назбирувала. Тому тут окей. Тому тут окей. В даному, е, на цьому, на цьому відео, відео в мене е, дохід порядка трьохсот тисяч, е, це без врахування того, що я все-таки я два віхря, е, оцих от, що я знайшла на відео біленьких, я їх залишила, я їх спробую потім продати на аукціоні. Будемо дивитися, я ж кажу, що як воно, що воно, що воно получиться, <laughs> як получиться мій коварний, коварний план, але, ну, типу, ми тут ніякої трагедії не, не будуємо, ми вчимося там і так далі. І найостанніший, найостанніший висновок, що я хотіла, е, що я хотіла зробити, що, в принципі, граю, граю я місяць, наче якось розвиваюся, наче там, наче там туди, <laughs> туди, туди-сюди є якийсь реальний прогрес, але, ребята, стріляти я так і не навчилася. <laughs> Ну, дробовик Protecta вирішує, Protecta рішає, отут, да, тут бігаю, валю свинок, і все, і все таке, але з автоматом в мене величезна проблема. Тому далі будемо вчитися, можливо, оцей от новий автомат мене е, не буде так, е, як, як би це правильно сказати, колбасить. <laughs> Тому, ну, але ну, це, це фан, це відео, це, ми, типу, розвиваємося, розвиваємося, вчим, вчимося. Вже не страшні, не страшні нам страшні звірі.
Не страшні нам упирі, не страшні нам свині. Е, трошки, трошки дофіга страшні нам люди, але і це, я думаю, <laughs> теж, можливо, з часом буде не проблема, тому що сутички бувають і все, все таке. Е, тому роз, розвиваємося. Я буду дуже рада, хто приєднається, хто буде, хто буде підтримувати, де щось радити в коментарях. Я завжди до цього всього відкрита. Ну і продаємо, продаємо фінально те, що назбирали. Продаємо фінально те, що, те, що назбирали, а на днях вже буду викладувати морозець, який на вчорашній день коштував порядка восьми мільйонів, сьогодні там щось, щось сім. Це самий, самий дорогий, самий жирний артефакт, який я знаходила. Побачимо. Є бажання, приєднуйтесь до моїх пригод.